Ми поговоримо у відео про таку досить грубу помилку, якої допускаються більшість наших замовників, і я вже бачу наших підписників при виборі і купівлі матеріалів для їхньої колекції. Що це саме за помилка і чому ця помилка потім може коштувати репутації вашого бренду, поговоримо в сьогоднішньому відео. Тож усім приємного перегляду. Друзі, ну що, всім знову привіт! Ви на каналі швейного виробництва Morgun Production. Мене звати Anna Morgun, я власниця швейного виробництва Morgun Production. І сьогодні у нас новеньке відео. Вам не прийшлося чекати <laughs> знову 3 тижні. Тож, насправді, чому я вирішила поговорити на таку важливу тему і розповісти про досить грубу помилку при виборі нашими замовниками і не тільки матеріалів, тому що чомусь, ось так складається, і я думаю, більшість зі мною погодиться, коли власники брендів, дизайнери, навіть власники швейних виробництв, неважливо, навіть коли ви для себе шиєте, починаєте шити, так? Обираєте матеріали, ось купуєте матеріали, я досить часто чую: підкажіть мені якісну тканину. Ви чомусь звертаєте увагу саме лише на якість тканини. Потім вас цікавить якість пошиву і терміни. Але чомусь мало хто, да взагалі не мало хто, ну от чесно, жодної у нас не було людини,